Вітаю всіх на каналі Телеклуб Оксани. Ми продовжуємо огляд дев'ятого сезону проєкту «Супермама». І цього разу обговоримо останній випуск тижня, де головною героїнею стала Марія, власниця онлайн-шоуруму в'язаних речей, яка прагне бути не просто матір'ю, а справжньою подругою для своєї доньки. Знаючи, які спокуси чекають на підлітків, Марія дозволяє доньці скуштувати алкоголь і навіть спробувати айкос. Її позиція «краще дитина зробить це під наглядом вдома, ніж потайки десь на вулиці». Однак суперниці звернули увагу на нещирість у розповідях Марії про батька дитини. На це ж звернув увагу і Дмитро Карпачов, зазначивши, що жінці варто попрацювати з психологом, щоб розібратися з власними дитячими правдами і не видавати бажане за реальність. Критика суперниць була очікуваною за виховання, адже мати – це не просто подруга, а авторитет і опора, за самореалізацію, оскільки більшість досягнень Марії пов'язані з підтримкою батьків, і за хазяйновитість через напівфабрикати та прострочені продукти в холодильнику. Цього тижня ми нарешті дочекалися фіналу. І хоча не обійшлося без суперечок, цього разу вони були менш емоційні, ніж у попередніх випусках. За підрахунком балів, Світлана зайняла перше місце, але Дмитро Карпачов вирішив додати вісім балів Каті, і саме вона стала переможницею тижня. А які у вас враження від фіналу? Чи справедливо розподілили бали? Пишіть у коментарях і не забудьте підписатися на наш канал.